Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. ДУДА матиме серйозну розмову із генсеком НАТО Столтенбергом, вагнерівців та диверсії на польському кордоні, атаки на міста, про які Польща поки що мовчить. За попередніми даними, після провокації на кордоні, а також аварійної посадки польського борта після атаки в Чорному морі на польський патруль, терпіння Дуди остаточно лопнуло, масло у вогонь підливають і вагнерівці. ДУДА на нараді в штабі заявив, вистачить терпіти російський чобіт поряд із нашою територією. Потрібно зробити все, щоб Україна та Польща перемогли. Крім того, під час патрулювання міжнародних вод Чорного моря пілотам Польщі ДУДА особисто дав зелене світло на збиття російських пілотів-провокаторів. Також ДУДА поручив генералам розпочати підготовку пілотів України на західних винищувачах, які Польща надасть із свого резерву, незважаючи на напругу на білоруському кордоні. Крім того, в Офісі міжнародної політики президента Польщі вважають, що в разі перемоги Росії у війні проти України очільник Кремля Володимир Путін розпочне бойові дії проти інших держав, в тому числі і Польщі, атакуючи з Білорусі. Перемовини щодо миру в Україні неможливі на цьому етапі, оскільки Росія не підтримує будь-який підхід, а українські війська і надалі готуються до масштабних наступальних операцій. Про це Марчин Пшидач, керівник Офісу міжнародної політики президента Польщі Анджея Дуди, повідомив Ар Ем Еф Еф Ем. Він розповів, що час для реалізації мирних ініціатив ще не настав. Наразі немає передумов для цього у зв'язку з поведінкою самої Російської Федерації. Росія не готова до будь-якого мирного підходу, Росія продовжує вести агресивну політику, пояснив дипломат. Марчин Пшидач нагадав, що Збройні сили України готуються до наступу, який має дозволити повернути хоча б частину окупованих територій. Це фактично і буде тим фундаментом для початку процесу перемовин. У разі реалізації своїх планів Кремль зможе знову атакувати інші країни чи Україну. Якщо Володимир Путін виграє цю війну хоча б частково, він продовжить озброюватися, зазначив Пшидач. Керівник Офісу міжнародної політики президента Польщі додав, що дуже важливо знизити потенціал російської армії. Він має бути вичерпаний до такої міри, щоб не було можливості наступів. І тоді можна фактично починати мирні переговори, але на цьому етапі для цього немає умов, наголосив польський дипломат. Також він звернув на значення Китаю в процесі перемовин. Пекін уже запропонував свій мирний план із дванадцяти пунктів. За словами Пшидача, наявність принципу щодо повного суверенітету є недоторканості державних кордонів України була позитивним сигналом. В той же час польська влада вчергове заявила, що найманці П В К «Вагнер» намагалися проникнути на територію країни з Білорусі. Варшава посилює охорону своїх кордонів, чекаючи нових провокацій. Очевидно, що спроби вагнерівців потрапити до Польщі будуть. Ми очікуємо нових спроб атак на кордоні, можливо, також нових спроб порушити наш повітряний простір, заявив заступник голови ем ве ес Польщі в ефірі Сі Ен Ен. За його словами, найманці намагатимуться демонструвати свою вседозволеність. При цьому він вказав, що Варшава збільшила кількість своїх військ на кордоні з Білоруссю, тому що розглядає будь-які кроки для захисту громадян і території, включаючи повну ізоляцію Білорусі, повне закриття кордону.
Ми хотіли б уникнути цього, тому що в якійсь мірі це крайній захід. Але якщо атаки і спроби дестабілізації нашої країни продовжаться, то у нас не залишиться іншого виходу, підсумував Яблонський. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.